На особистому контролі виїзна нарада в Тирасполі та Бендерах. Повне покриття оптоволокно проведуть п'ять малих населених пунктів. Органічне землеробство в Приднестров'ї. Державна програма розроблена. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Тирасполь та Бендери – виїзні наради президента. На особливому контролі ремонт доріг та об'єктів соціальної сфери. Глава держави перевірив хід виконання робіт за програмою фонду капвкладень. Придністровський державний університет. Новий навчальний рік для його студентів почнеться в оновлених будівлях. Фасади і територія перед корпусами перетворяться. На будмайданчику з інспекцією президент. Доповідають, готовність на дев'яносто відсотків. Уже до кінця серпня на університетській площі в усій красі постане фонтан. Офіційний запуск відбудеться першого вересня. Готові до встановлення й малі архітектурні форми. Ось-ось заграють різнобарв'ям клумби. Представники підрядних організацій обговорили з главою держави поточні питання.
Где-то буквально час назад сняли часть лесов, мы убираем подпорки, вот, и начинаем проливать кольцо и устанавливать, ну, и заканчиваем его.
Балясь. И Балясина.
Да. Балясины и Косовский камень.
Балясины готовы уже?
Все да. Готово полностью. Комплектация на месте, все есть полностью.
Глава столичної держадміністрації також доповів президенту про завершення робіт в дитсадку «Рябінушка», Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії, Кременчуцькій школі, на стадіоні при школі вісімнадцять та в ер ка ел. В лікмістечку упорядкували територію, тривають роботи у новому корпусі судово-медичної експертизи. Об'єкт планують закінчити і здати в жовтні. А це Бендери. В центрі уваги ремонт доріг. Його розпланували поетапно, щоб зберегти можливість руху автотранспорту. А тут зовсім скоро з'явиться нове місце тяжіння бендерчан – фонтанний комплекс перед будинком культури імені Ткаченка.
Здесь у нас уже проложены все инженерные коммуникации.
Тут вже прокладені всі інженерні комунікації, залита чаша сухого фонтана, залишилася заливка основного водограю і починаємо займатися техприміщеннями, амфітеатрами, ну і планування, тротуарна плитка.
Перетвориться і площа визволення, пішохідні зони і дороги – все буде нове. Під ними замінили труби. Провід теж прибрали під землю. Тут оновлять сквер і буде багато світла. Роботи тут завершать протягом трьох тижнів.
Представьте себе, эти два парка объединены.
Уявіть собі, ці два парки об'єднані одним задумом. І зверху гірлянди, підсвічування, лавки. Це все об'єднається, це буде цікаве місце. Це ж ми робимо для себе. Ось я бендерчанин, я сприймаю це як своє. Я пам'ятаю, тут дитинство все провів, тоді всіх все влаштовувало. Зараз інший час. Треба зараз робити так, щоб людям подобалося тут знаходитися і жити.
Йшлося і про сквер «Сонячний». Президента запевнили, паркова зона буде готова до Дня міста восьмого жовтня.
А в республіці поступово збільшується кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Сьогодні плюс сімдесят шість. До настання чергового спалаху, який фахівці прогнозують у вересні, часу залишається все менше. Тим швидше слід подбати про убезпечення себе і своїх близьких від зараження. Єдиний спосіб – вакцинація. Цілими школами на щеплення записуються вчителі. Все, щоб новий навчальний рік зустріти офлайн.
Колективний імунітет для шкіл – шістдесят відсотків. Стільки вчителів потрібно прищепити від ковіду. Це рекомендація СЕС. Ірина Раділова свій внесок у колективну справу зробила місяць тому.
Очное обучение.
Очне навчання буде можливо тільки якщо вчителі будуть вакциновані, а за півтора року дистанційної роботи вже і ми, і діти скучили за звичною формою роботи. Хотілося зробити все можливе, щоб повернутися до школи.
В лицее провакцинировано.
В ліцеї провакциновано близько шістдесят відсотків вчителів. Для нас це вагомий відсоток, тому що багато вчителів боліло навесні і були проблеми.
У Бендерах курс вакцинації завершили сорок відсотків учителів. У Тирасполі шлях до колективного імунітету теж почали. На вакцинацію черга за списком понад сто осіб. Це учителі, вихователі дитсадків.
Обезопасить себя и своих близких.
Убезпечити себе, своїх близьких і рідних. Звичайно, хочеться, щоб новий навчальний рік зустріти за партами, бачити очі дітей, працювати у звичайному режимі.
Я сторонник вакцинации в принципе.
Я прихильник вакцинації. Обидві дитини щеплені, я щеплена. Дуже велика варіантність. Можна вибрати собі вакцину, можеш вибрати час. Все абсолютно добровільно.
Вакцинація – єдиний спосіб перемоги над ковід дев'ятнадцять. А щоб новий навчальний рік зустріти за партами, потрібне подальше щеплення.
Прем'єр-міністр провів онлайн-діалог з громадськими діячами, обговорили проблему з доступом до проводного телефонного зв'язку деяких сіл республіки. Тож до бюджету дві тисячі двадцять другого року планують закласти кошти на підключення п'яти сіл до оптоволокна і ел те е зв'язку.
Мы предложили подключить пять населенных пунктов, рассмотреть
Ми запропонували підключити п'ять населених пунктів на наступний рік до оптоволоконного і ел те е зв'язку.
связи пункт, также
Це Нікольське Слободзейського району, Красне Григоріопольського, Володимирівка, Новомихайлівка та Шмалєне Рибницького району.
пять населенных пунктов — это Никольская, Красная, Владимировка, Новомихайловка и Шмален.
Це необхідно, незважаючи на те, що кількість людей, які проживають там, невелика, в середньому по сто двадцять чоловік на один населений пункт.
В данных населенных пунктах проживает шестьсот тридцать три человека. Конкретно те населенные пункты, которые у нас предлагаем на следующий год включить
Але це наші громадяни, які повинні мати доступ до послуг зв'язку, телефонного і до інтернету, тим більше в умовах дистанційного навчання.
в программу развития канала связи, это село.
Обговорили також з активістами забезпеченість лікарськими препаратами ветеранів Великої Вітчизняної, питання сфери туризму та освіти. Олександр Мартинов нагадав необхідність роботи влади з громадянським суспільством, прописана в стратегії розвитку держави, затвердженій президентом.
тридцять років цивільному захисту. Сьогодні професійне свято відзначають працівники та ветерани служби. Як зазначив у своєму вітанні Вадим Красносельський, у ній працює перевірений часом, згуртований і дисциплінований колектив високопрофесійних фахівців. Придністровці можуть бути впевнені, що рятувальники завжди готові за першим покликом прийти на допомогу, захистити їх життя і здоров'я. З урочистостей наш наступний сюжет.
Рясні снігопади, паводки, пожежі, витік газу, аварії на лініях електропередач. Першими завжди на допомогу приходять рятувальники. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році їм довелося вести боротьбу не зі стихією, а з озброєними людьми. На пам'ять про загиблих квіти. Обледеніння у двохтисячному, повінь в дев'яносто другому і куди більш небезпечна через десять років. Кінець липня, початок серпня дві тисячі восьмого року. Тирасполь в воді. В центрі міста майже по коліна. Тоді у столиці оголосили надзвичайний стан. І саме завдяки рятівникам вдалося уникнути втрат. дві тисячі десятий, тринадцятий, двадцятий. І знову сильні повені. дві тисячі двадцять перший – найсильніші урагани.
За все время существования службы.
За весь час існування служби ви довели здатність своєчасно реагувати на загрози техногенного природного характеру, рятували наших громадян. Впевнений, що і надалі ви будете самовіддано виконувати свій обов'язок.
За сумлінну службу чотирнадцять працівників нагородили медалями та грамотами. Євген Балан серед них. Одне врятоване життя вже на його рахунку.
Услышали крики о помощи.
Почули крики про допомогу і негайно вирушили туди. Там вже очевидці витягли чоловіка на берег. Він вже не дихав, пульсу майже не було чутно. Негайно приступили до реанімаційних дій. З нами жінка-очевидець була, допомагала. Після цього чоловік почав доходити до тями, а зараз все добре.
Рятувальники кажуть, їх мета – приходити на допомогу іншим незалежно від обставин. І зі своїм завданням вони справляються на відмінно вже тридцять років.
Виробникам органічної сільгоспродукції нададуть заходи держпідтримки. В уряді представили проєкт документа, що передбачає створення умов для розвитку органічного землеробства в Придністров'ї. Детальніше в наступному сюжеті. Вирощення овочів і фруктів без застосування пестицидів, гербіцидів, хімічних добрив, регуляторів росту рослин та Г М О – одне з пріоритетних завдань, поставлених президентом. Держава готова допомогти підприємствам, що виробляють органічну сільгоспродукцію. В уряді обговорили проєкт дорожньої карти, документа, що прописує конкретні заходи підтримки.
Первое. Присвоение приоритетного статуса сельскохозяйственным производителям.
Перше – присвоєння пріоритетного статусу, що дозволить саме цим сільгоспвиробникам розраховувати на заходи підтримки від держави в першу чергу. Друге – представлення гарантій стабільності законодавства до восьми років. Подібний інструмент використовується в інвестиційному законодавстві. Опрацьовується і можливість субсидування процентної ставки за кредитом на цілі розвитку органічного землеробства.
Крім того, планується переглянути митні тарифи для сільгоспвиробників і компенсувати частину витрат на сертифікацію виробництва органічної продукції за міжнародними стандартами. Ще одним заходом підтримки стане субсидування навчання фахівців. Передбачається, що заходи підтримки поширюватимуться не тільки на виробництво органічної сировини, але й переробку як для внутрішнього, так і для зовнішнього ринку. Від даху до під'їзду в Рибниці повним ходом йде ремонт житлофонду. На апгрейд багатоповерхівок вже витрачено майже чотири мільйони рублів.
Якщо театр починається з вішалки, то будинок з під'їзду. На Ювілейній шістдесят дев'ять пахне свіжою побілкою. Вже скоро тут почнуть фарбувати панелі. Капремонт торкнеться вікон, дверей і підлоги. Буде приємно повертатися додому, кажуть мешканці.
Ремонтируют пол, потому что
Ремонтують підлогу, плитка стара була, все відлітало, сипалося нам на голову, а тепер уже чистенько. Двері металеві поставили для нашої ж безпеки і світло. Спасибі, а то ми не бачили навіть замок, ключ відкрити. Це жах. А ось зробили нам красиві світильники, все дуже гарно і нам подобається.
Цього року відремонтували близько тридцяти під'їздів. При параді і під'їзд на вулиці Кірова, сто десять. Після ремонту з'явилися і нові поштові скриньки. Вони антивандальні.
За ящики тоже. Вот.
Ящики теж ось поміняли, ті були старі, негарні, ці зручні, приємно подивитися, зручно користуватися ними. Ремонт дуже сподобався, на високому рівні зробили. Затишно, нам приємно жити в такому під'їзді.
У Рибниці ремонтують також дахи. Наприклад, цей будинок на вулиці Кірова тепер яскраво виділяється червоною черепицею. А на Вальченко тридцять п'ять зараз киплять роботи. Це плановий ремонт м'якої покрівлі. За останні п'ять років у місті немає дахів, що протікають, кажуть фахівці.
Ливневочка работает чистенько.
Зливовоскид працює, чистенько, не забивається, все прекрасно, так би всі служби працювали.
С начала этого
З початку цього року ми виконали капітальний поточний ремонт покрівель близько восьми тисяч квадратних метрів. Це і м'які, і шатрові покрівлі. За технологією заливаємо стяжкою, а потім в два шари клеїться ізоляційний матеріал. Де необхідно, клеїмо його в три шари. Я думаю, що після нашого ремонту близько восьми-десяти років ми до цього ремонту повертатися не будемо.
Рибницький ЖЕК обслуговує чотириста сорок сім будинків, а це більше тридцяти тисяч жителів. У планах на дві тисячі двадцять перший ще шість тисяч квадратних метрів покрівлі, аби кожному рибничанину було комфортно і затишно у своєму будинку.
У Дубосарах продовжують упорядковувати парки і сквери. Перетворюється і парк «Південний». Будівництво ведеться коштом програми виконання наказів виборців.
Колись тут було два гектари пустирю. Три роки тому жителі мікрорайону розчистили частину території, встановили каруселі та гірки для дітей, потім гойдалки для дорослих. Зона відпочинку всім сподобалася. У дві тисячі дев'ятнадцятому вирішили продовжити. Провели суботник, висадили п'ятсот дерев, розбили розарій. Пізніше тут з'явилися тротуарні доріжки, декоративний місток, лавки, ліхтарі і декоративне освітлення. У дві тисячі двадцятому створили ще одну зону спортивну з вуличними тренажерами, турніками для воркауту. Тепер це улюблене місце відпочинку жителів Південного.
Тут мы с подружками катаемся, играем.
Тут ми з подружками катаємося на каруселях, на тренажерах займаємося. Мені дуже подобається парк.
Євгенія Панченко теж з Південного, у парку щодня. Зараз вона на пенсії. До цього майже сорок років пропрацювала будівельником. В кожному будинку в цьому мікрорайоні є частка її праці. Брала участь і в закладці цього парку.
Мы с мужем строили вот этот поселок.
Ми з чоловіком будували це селище. Він був виконробом, а я робила оздоблення, штукатурила, малярила, навіть зараз дерево посадила. Дуже все гарно, як в казці, все так добре, чисто, акуратно. Люди усі довго чекали на це.
Скоро велике будівництво продовжиться. На черзі спортивні майданчики для футболу, волейболу та баскетболу. Щити, стійки, сітка, ворота, м'ячі – все закуплено. Наступного тижня почнуть заливати фундамент. Всі роботи виконуються коштом програми виконання наказів виборців.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.